І справді, матч «Динамо» із Ніссою був найцікавішим у турнірі за перші чотири дні. Туркменський чемпіон поступався динамівцям у класі, але не в бажанні вийти у півфінал. Як наслідок, інтрига в матчі протрималася до останніх секунд. А почалося все для киян дуже добре. Один із найкращих гравців клубу на турнірі, болгарин Пєєв, відкрив рахунок вже на сьомій хвилині. Але потім, не реалізувавши цілу низку власних голових моментів, динамівці пропустили два м'ячі. Спочатку на шістнадцятій хвилині Уразов реалізував пенальті, а на тридцять п'ятій Байрамов вивів Нісу вперед – два один. Туркмени, схоже, вже повірили, що несподівано підуть на перерву переможцями, але їхні мрії поховав нігерійсько-румунський дует «Динамо». Ідахор протягнув м'яч через півполя, зрештою його збили у штрафному майданчику, а пенальті чітко реалізував Чернат. У другій половині події розгорталися не менш гостро і драматично. Динамівці не використали безліч власних моментів. Пєєв та Гіане програли дуелі сам на сам голкіперу Ніси, Чернат поцілив у стійку, а Ідахор в поперечину. Відчувши посмішку фортуни, туркменський чемпіон пішов вперед і змусив понервувати киян. Проте не їхнього голкіпера Реву, який упевнено ліквідував всі загрози біля власних воріт. Взагалі, вже по завершенні турніру Реву визнали кращим воротарем Кубка Співдружності. А в матчі з Ніссою нічийний рахунок протримався до вісімдесят шостої хвилини, коли Боднар відмінно пробив здалеку, а Гусин першим встиг на добивання. три два на користь «Динамо».